За годину до сеансу, коли я приїжджав, я собі вибирав ескіз, кажу, о, там хочу це.
Я захожу просто в Академію мистецтв такий: на!
Побачивши студію, я розвертаюся і починаю піздавати домой.
Оплатив йому ескіз.
І зробив собі самопальною машинкою, і фарба була із гелевої ручки.
Ти що, сам це зробив? Я такий: да.
Нормально, вроде б'є, хороші роботи.
Тут полоска.
Вона там теж якусь цитатку била.
В хаті ти жити не будеш.
Я ж теж крутий.
Дуже дорого.
В Чернігові за 800 гривень.
Зашкварна татуха.
В дупі у мене в той момент був штир якийсь.
Привіт, друзі! Ви на каналі ЗаТАТУЙ, і в цьому відео ми поговоримо про перші татуювання наших майстрів. І це слушна нагода для людей, які хочуть зробити собі тату, але ще не визначились. От вам просто геніальний гайд, як слід робити, а як не варто, щоб отримати собі партак. Хочу нагадати, що ви підписались, поставили дзвіночок, тому що по статистиці 80% людей, які нас дивляться, не підписані на канал. Підпишіться, от кнопочка, от кнопка, от ще кнопка. І хочу нагадати, що ми продовжуємо збір для бригади швидкого реагування «Рубіж». Ми збираємо, хочемо купити їм дрон. Дрон, справжній, справжній дрон, щоб він літав. Не буду казати де, думаю, ви самі розумієте. Загалом робимо добру справу, тому переходьте за посиланням під відео на баночку, це банка особиста моя. Всі звіти, всі фото, всі відео будуть опубліковані в нашому інстаграмі. Клав Тату Колектив, хто не підписаний, також підписуйтесь. Всі корисні посилання внизу під відео. Всім зататуй і приємного перегляду!
Изначально я хотів, щоб набити татуху в осознаному віці. Як на мене, це було в 19 років абсолютно осознаний вік. Я знайшов мастера, оплатив йому ескіз. Вообще я прийшов своїм ескізом, він сказав, що він таке не б'є. Предложив перемалювати мій ескіз під свій стиль. Я йому довірився, заплатив гроші.
Саме найперше, це в мене була ось тут. Трикутник з воком масонів. Я його бив в Чернігові за 800 гривень.
І мені татуха вся вообще в сумі обійшлася 1000 гривень. Я ще не зовсім розумів критерії вибору мастера. Дивлюсь, нормально, вроде б'є, хороші роботи, вроде би працює часто, значить, клієнти довіряють, ходять. І набив я свій перший партачок. І, власне, напевно, це останній відос, на якому його можна буде побачити.
Це було в школі, я побачив декількох старшаків, у яких були татуювання. І я такий думаю, ну бля, я ж теж крутий, я хочу бути крутим.
І зробив собі.
В якому році, не пам'ятаю, мені було 17 років. Спочатку я захотів собі, як у Джареда Лето, я дуже був сильним фанатом його творчості, набити ось тут два трикутника таких.
Я прекрасно розумів, що коли я її наб'ю, що через якийсь час воно мені може перестати подобатися, і я її виведу. Ось, але на той момент мені безкінечно хотілося саме набити кість. Мені дуже подобалося, як це хайпово виглядає. Типу, ну, я був в академії мистецтв, у нас була група там, де одні дівоньки.
Перша це була на передпліччі, "Ворон з часами". Ваня зробив її на початку 18-го року. Він ще працював на Лук'яновці, знімав приміщення сам.
Мега зашкварна татуха. Це вот. А, надпись? Блять. Цю маленьку надпись набив. Там написано "Будь тут і зараз". Били з Дашею, коротше, вона там теж якусь цитатку била. І я цю цитатку набив. От.
І я, розумієш, там, коли мені 18 років, я захожу просто в академію мистецтв такий: на! Я отак ходив, наверное, там місяці два я отак ходив, коротше, всім показував, типу, йоу, я стильний, ось.
Захотів це я десь в 16 років. Коротше, я поїхав в Чернігів, я списався з майстринею, подивився її фотки ВКонтакті, думаю, блядь, все, надо нахуй забиватися. Мамці сказав, що їду забиватися, вона сказала: дивись, приїдеш з татухою, пізда тобі. Ну, <laughs> в хаті ти жити не будеш. Я кажу, блядь, заебись. Ну, я думав, що я, бля, анархіст, їбать, мені похую. Я поїхав, блядь, в Чернігів. 2 дня на 3 дня. 2 дня жорстко бухав там з хлопцями. І за день до сеансу, вже вечором, от, ще лежу бухий. Я такий думаю, їбать, стрьомно, пиздец. Беру телефон, блядь, свой Nokia Lumia, ебать, и строчу ей. Простите, пожалуйста, меня на сеансе не будет. Дедушка сказал, что мне нельзя татуировку. І вона прочитала. Ну, я таких <laughs> клієнтів дуже осуждаю зараз, будучи вже тату-майстром.
І зробив собі самопальною машинкою, і фарба була із гелевої ручки чорної.
Сам собі зробив.
Ну так. Да.
Ну, мені хотілося, я зробив. Ось зараз я її справді виводжу дуже довго, дуже дорого. Мені виведення цієї татуювання більш ніж 15 разів більше обійдеться, ніж її набивання. Але з цього почалося моє життя як тату-майстра. Я познайомився з тату-майстрами.
Саме першу я зробила десь, коли мені було 19 років. Оцей квадратик. Це просто квадратик з точкою всередині, але він сплився, і тепер це просто маленький квадратик. Це була проба.
Проба на чи боляче, чи ні?
Так. Я ще така дурна, я відвернулася від майстра, я думала, що зараз кров присне, бо тут же ж вени.
Я ж казав, що все нормально буде.
Блядь, що набити? Знаєш, денег на нормальні татухи тоді ще не було, а типу щось так хотілося набити. І ну, надпись, ну прикольно, і набив як дебіл, блядь.
Дебіл я. Я думав, що мені набити. Я хотів собі точно на кісті робити татуювання, типу, але я просто не розумів, що мені робити. Я обшарив весь Pinterest, знайшов декілька зображень, там декілька різних, склепав їх в одне. І такий, давай робити. Приніс в тату-салон, і мені мастер така говорить, ти що, сам це зробив? Я такий, да.
Тоді я думав, що я все роблю правильно. Я, коротше, їй написав, і вона прочитала, проігнорила, коротше, і все. І потім вже через рік, коли я переїхав вже в сам Чернігів, я такий думав, все, їбать. Тепер я точно наїбашу собі татуху. Записався до чувака, я, як зараз пам'ятаю, його звали Сережа.
В школьническі года в мене була травма на нозі, і я вирішив її запечатлити. Я рік ходив на костилях, це доволі був переломний період в моєму житті. Рішив в честь цього набити кінжал, який символізує травму. Листочки, там, квіточки, коротше, які як будто все заросло хорошо, і там лучики, типу, що от все там, начало чогось там.
Я йду до нього на сеанс, я очкував просто піздець як. І що ти думаєш, я просто, <laughs> побачивши студію, я розвертаюсь і починаю піздувати домой.
Перші 2 тижні я поїздив в метро, отак, держачись рукою, отак. <laughs> Знаєш, ну, типу, всі місця свободні, ти заходиш, ти не садишся, не сідаєш, бо ти отак тримаєшся рукою.
Я починаю піздати домой, ну, з повним розумінням того, що я вже не хочу собі татуху. <laughs> Коротше, я дуже сильно, блядь, сикував, просто капець. По-перше, ніхто з моїх рідних не знав. А в мене дідусь, для мене він авторитет. Він, я знаю, що він би, якщо б знав, що моя татуха, він би просто, блядь, сказав, ти долбойоб или що, нахуй, і все.
Перевіряв цю машинку, як вона взагалі коле. Я тут наколов, а потім по всій нозі десь, а от полоска, <laughs> блядь, тут полоска.
І все, я почав піздувати домой, і пройшов я метрів 500, до сеансу залишалось хвилин 40, і я такий, ні, їбать, я все ж піду і зроблю, нахуй. Пішов обратно, короче, блядь. Приходжу в свитері такому, блядь, стою, мені жарко, блядь, я нахуй потію, блядь, стрьомно, пиздец. Стоїть адмінша, дивиться на мене. Я кажу, добрий день, я на татуїровку. Ну, смотрите, у нас еще 30 минут до сеанса, пожалуйста, съебитесь отсюда. Ну,
Далі я приходив якби на сеанс, і там за годину до сеансу, коли я приїжджав, я собі вибирав ескіз, кажу, о, там хочу це.
сидів і ждав, коротше, поки він мені скаже зайти. Я зайшов, він такий одразу розпечатав 3 варіка ескізу, середній бере, хоп, прикладає. Ну як тобі? Я кажу, ну, заїбісь. Я охуєв, звісно, від першого дотику голки. Напомнило біль від того, як ти бульбу жариш, блядь, знаєте, оце. Олія, блядь.
Пирснула така, ти такий, а, сука! Я такий, тобі больно, я кажу, ні, нормально. І сижу такий.
Зараз, слава Богу, перекрита, тому що там був ієрогліф, значення біль, ну я не знав, довбойоб.
Зробив татуху, каже, ходи постійно в пищевой пленке, короче, знімай її пару раз в день, маж бепантеном. Я так робив, татуха взялася такими сухарями толщиною, їбать. Поки мені в барі вже опознані чуваки і чувіхи з татухами не сказали, ти що, долбойоб? Знімай цю пленку і ходи нормально, типу, блядь, щоб вона дишала.
Рок робив уже, коли пішов вчитися до Глухова на квартирі. Без освітлення, без ніхуя.
В дупі у мене в той момент був штир якийсь, який казав, треба, блядь, зробити саме татуювання і саме на кісті. І зараз я розумію, що цей штир, блядь, який мені був в дупі, ну, мене перетягнув до тату сфери.
Чесно вам скажу, для мене тоді вовки, блядь, вся ця хуйня було нормально. Його дівчина була адміном, і вона така: Сереж, ми йдемо в бар, там ти скоро. І він такий, блядь, ну просто пам-пам-пам.
Що ти усі?
Переломний період.
Ха, блядь, ти за цей каламбур.
Едешь как придурочный, когда у тебя здесь татуировка в метро так.